Доброго дня, ну что вы, как вы повыживаете?
Добрий день!
Сметану неси опять.
Вітаю вас, вітаю, добрі люди.
Це виносить.
Дуже гарно приїхали в місто Оріхово, де рядом іде війна, а тут є гражданські люди в підвалах сидять, і ми привезли продукти. Хотів би подякувати компанію Airlink, які надали нам квитки безкоштовні. Ми могли приїхати і служити сотням і сотням людям. Дякую. Бабулька, а оце ліки там,
Ай, не знаю. Ліки.
Хорошо, хорошо.
Трошки плани.
продуктів трошки.
Чуть притормозим, а то
Небесний дощик, що хороше. Це ви тут живете в підвалі, так?
Да.
Та ви що?
Ну, та що, проходьте туди, голову нагинай.
Ой-ой-ой. Та ви що? О! А тут темно, а світло де ваше?
Ось очки світло.
Ого! Та ви що? Вау! Дивіться, буржуєчка тут, а? Як це гарно!
Да.
От тепло, дощ іде на дворі, і так можна погрітися.
Да.
От, а світло від акумуляторів, да, у вас?
Да.
Вау!
Генератор же ж ви.
Отак люди живуть в Оріхово. Привезли продуктові пакетики, їсти людям, а вони в підвалах живуть. Та ви що, деруни, гляньте.
Я переїжджаю з Запоріжжя до вас сюди.
Переїжджайте.
Дивіться. Так, герої всі.
Проходьте, сідайте, хлопці. Проходьте, сідайте.
Так.
Bon appétit.
Merci.
Всі, всі.
Друзі, яка це смакота! Борщик в Оріхово у підвалі. Молодці, дівчата.
They built special place. Їдемо до них.
Деруни.
Ну да.
Цибулька вирощена тут в Оріхово, а борщик неймовірно.
Мы сидели, к солдатам приехали, там сын мой. И первый снаряд был недолет, потом перелет.
Потом упала слева, потом справа. И так три раза. Они нас трижды перекрестили. Я воспринял это как благословение на контрнаступление.
Ви знаєте, коли прийшла війна ще перша, ми з перших днів були теж тут, допомагали. А коли прийшла ця вже повномасштабна війна, ми повністю переключилися. Люди в наших громадах приносять, допомагають і говорять, хоч чимось ми можемо допомогти. В наш штат Вашингтон, я тільки знаю, вже не одну сотню дронів, дуже дорогих. Ось мій друг один, він везе зараз, він має 10 дронів по 5 тисяч доларів, кожний купив він дрон, і він його перевозить зараз в Україну. Ми допомагаємо хто чим може, ми дуже багато турнікетів привозимо. Друзі, підключайтеся, телефонуйте мені і давайте всі разом будемо допомагати. Я вірю, що Україна переможе. Я вірю, що ці загарбники, які прийшли, геть підуть з нашої країни.
Ми не будемо їх рабами. Ніколи. Ніколи. І за все оце, що вони зруйнували, вони будуть відповідати. На гроші російських олігархів ми будемо відбудовувати і Оріхів, і Маріуполь.
Боже, ми благословляємо, молимося за перемогу, молимося, Боже, щоби Ти звільнив від цих орків геть нашу землю. Благослови цих людей, які вгощали нас борщиком. І так вони подавали з любов'ю. Боже, вони так чекають перемоги. Вони так чекають, Боже, коли вони зможуть вийти з цих підвалів і зажити нормальним життям. Ми їх благословляємо. Господь, за все тобі подяка. Отець, Син, Дух Святий. Амінь.
Амінь. Що-то тихо, мабуть, ми вже перемогли. Я поїхав до жінки. Як тримаєтесь?
Отлично.
О, правда, сьогодні тихо, я смотрю, да?
Вітаю вас.
Ночью немножко
Вітаю.
Ну,
шумели.
Вітаю вас.
радий бачити. Come on, всім моя сім'я.
Вітаю.
Доброго дня людям добрим. Що тут запах борща такий смачний, а?
Запах супу у нас і гречки.
Хе-хе-хе, доброго дня.
Добрий день.
Оце Анатолій, оце центр незламності.
Окей. Так, це дуже добре.
Зараз побачиш внизу, вони там і душевые зробили, і стиралочки, і детская комната, і медицинская.
О.
І от сюди люди з підвалів приходять, покушали, щось яке. Ми тут з концертами заїжджаємо колись таке.
Пункт незламності. І ви знаєте, де кормлять людей все, і квіти. Ви подивіться, які квіти. Життя. Я так подивився, яка краса.
Ми привезли таку штуку, яку у нас ви просили, але ж першу частину така батарея. До неї ще буде сонячна панелька. Це подарунок від нього. Зараз ми Достанем.
Анатолій, я вам пожимаю руки від імені всіх мешканців Оріхівської громади і від тих людей, які користуються послугами пункту незламності. Слава Україні і слава вам, Анатолію! Ви найкращі!
Подяка Господу. Я дуже дякую вам. Я побачив те, що ви робите. Це велику справу робите. Дуже.
Я такий думаю, нічого собі, а на що ви
Коли вони тікали, вони оставили свої газети. І я взяв кілька газет з собою показати там в Америці. І ви знаєте, коли я так подивився на ту газету, я думаю, те, що вони там пишуть, любої людині можуть промити так мізки, що вона буде вірити тої глупоті. Я читав, я диву давався. Боже, як можна бути таким брехуном і оком не моргнути, а?
Але ж вони пойдуть геть. Дуже швидко. Дуже швидко. Скоро, ріднесенькі. Ви ж чуєте, що вже в Білгородській області <laughs> танки наші вже йдуть. Це щось неймовірне.
Ой.
Вони казали, за 3 дні візьмемо Київ. 16 місяців після того в Белгороді евакуюють і наші танки там йдуть.
Отак ми молимось теж і до Господа. Те, що ми можемо робити, ми робимо. Але, дівчата, без Бога нічого. Без Бога не до порогу. Це 100%. Тільки з Ним. Ранком встаньте. Боже, дякую, що ми проснулись. Благослови наших дітей, чоловіків. Звільни, Боже, щоби знову радість, сміх дитячий прийшов в нашу країну. І це Оріхове, Боже, місто, скільки воно пережило лихо й біди. Поверни сюди, Боже, нормальне життя. Ми благаємо, а цих людей збережи. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені. Люблю вас, ви класні.